Вітаю вас, козерожки! Сьогодні мова піде про з'єднання Венери і Марса у вашому другому секторі гороскопа. Відбувається воно двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І те, що із якоюсь новою енергетикою, новим баченням взагалі своєї фінансової, зокрема подушки, своєї безпеки фінансової, того, яким чином ви хочете заробляти і як це все вам скомпонувати, що вам робити по-іншому, ви відчули ще із кінця січня, то й раніше, коли Плутон увійшов у Водолій, а також по молодику десятого лютого ця енергія стала ще більш концентрованою. І ось вже після тринадцятого лютого двадцять четвертого року, коли Марс переходить у Водолія разом із Венерою, поступово вони з'єднуються із Плутоном, це дає нам силу концентруватися, силу зрозуміти нашу позицію, робити, як ми хочемо, зрозуміти, що треба зробити по-новому, як по-новому витрачати, як по-новому заробляти, який новий подих свіжий нам запустити у наш гаманець, у наше майно також, можливо, з чим треба розпрощатися. І взагалі теми фінансові у спілкуванні з партнером зараз для вас дуже актуальні. Загалом це ситуації також, які потребують великих обговорень і перемін у сімейних стосунках. Крім цього, це такого роду спілкування, коли ви бачите суміш і ваших цілей, пріоритетів у житті, дитячої теми, партнера, фінансів, всієї цієї основної стабільності, яка просто знаходиться в одному флаконі і дуже зав'язана на тому, як вам заробляти по-іншому, як вам врешті-решт змінити щось у своїх доходах або у своїх тратах, куди вам їх вкласти і на що згодний ваш партнер, яку фінансову свободу він вам дає, які можливості для заробітку, можливо, ви бачите у зв'язку із залученням вашого партнера, що саме зараз для вас стоїть у цій сфері на кону. Таке з'єднання вже було шостого березня дві тисячі двадцять другого року і принесло нам тоді розуміння того, що все змінилося, те, що будували, рухнуло, і куди рухатись далі незрозуміло, оскільки водолійська енергія була ще не опробовувана нами. Але ось тепер по Плутону ми відчуваємо цю силу. Нам важливо дуже глибоко включатися у фінансові стосунки з партнером і допускати можливість розвитку особистого і розвитку партнера обов'язково. Це має бути свобода, свобода фінансова, свобода у можливості заробляти, у можливості витрачати, включатись один в одного, підтримувати, адже водолій передбачає дружнє плече підтримки, ось цю саме плутонянську силу, яка є рівнею, коли ви рівня своєму партнеру, а він рівня вам. І ви маєте напрямки руху і можете гармонійно формувати вашу таку фінансову стабільність.
Крім цього, це обов'язкова можливість займатися тим, що подобається, що може далі перерости у бізнес. Також, крім цього, по Плутону обов'язково розуміння того, яку силу ви собою представляєте, якою силою для вас є ваш партнер. Ось це дуже таке грамотний акцент на цій водолійській енергії. Коли ви маєте самостійність, коли ви маєте свободу, коли ви маєте багато можливостей, і ви можете міняти вашу цю фінансову планку, ви можете на неї впливати. Звісно, що буде дуже так під'їдати такий аспект, коли це не, не буде тим, що вам подобається. От прямо зараз, весь цей транзитний шлях до січня двадцять шостого року фіксується з'єднання Марса з Венерою зараз. Ви будете відчувати, що це не те, що вам подобається, що ще щось би треба поміняти, ви ще до цього не прийшли. Але по мірі перебирання цих варіантів ви будете розуміти, що ви все ближче і ближче до цього підходите, хоч і змінюється ситуація, хоч і ви весь час на шляху, але все ж таки ви вхоплюєте ці комфортні для вас стосунки, перспективні, ви йдете в ногу з часом. Крім цього, Уран вийде із вашого п'ятого сектора гороскопу у двадцять шостому році і стане ось цей момент, поступово він стане більш цікавіший для вас, перспективніший і набагато більш такий розвиваючий, і він покаже вам ще нові і нові шляхи розвитку. Обов'язково об'єднуйтесь з партнером, обговорюйте ваші фінансові питання. Це можуть бути питання і стосовно переїзду, і того, як завести діток, і як вам взагалі сформувати ваше сімейне життя на фоні такої, таких матеріальних перемін, яким його зробити. Але робіть акцент на перспективі ваших стосунків, а не на кожному окремо в цих стосунках. Дякую вам, козерожки, на зв'язку.